В гімназії Чижевського відбувся цікавий та насичений патріотично-козацький захід. Дякували Зе Ес У за можливість навчатися, згадували козаків та прославляли непереможний дух українців. Відкрив захід отець Сергій молитвою за Україну та звернувся до молодого покоління.
Тому що ми зараз надзвичайний народ. Ми зараз противостоїмо найбільшій агресії злі всьому світу. Це російській агресії. І наші козаки, наші козачки, наші захисниці і захисники боронять наш простір. І ми повинні пам'ятати про це. А ви, молодь, наступне покоління, повинні пишатися їхнім життям, їхнім прикладом, бо вам далі жити в цьому світі, вам його розбудовувати.
Завітали на захід і представники сучасного козацтва.
Шановне товариство, козакам було тяжко, нападали з усіх сторін, але тяжко і щас воїнам, які знаходяться на нулі. Дуже великою ціну ми даємо за цю, за нашу незалежність, за Україну. Але перемога буде за нами обов'язково.
Директор гімназії Чижевського також козак.
Я цього загалом не дуже афішую, але я започинав козацтво в Кіровоградській області ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ще коли був Радянський Союз. І з того часу я підтримую цей рух, популяризую. Я розумію, що вже тих козаків з шаблями, з чубами, які були, не буде, але це наша історія, це наша пам'ять. І козаки завжди клали своє життя за волю України, за волю народу, присвячували фактично, ну, свою долю служінню і захисту українського народу.
Козакам сучасності подякувала Ірина Чемерис.
Дякуємо нашим захисникам, справжнім козакам, за те, що вони захищають нашу землю, охороняють нашу землю, за те, що вони тримають нам небо. Слава нашим воїнам! Слава Україні!
Під час урочистої частини лунали патріотичні та козацькі пісні у виконанні гурту «Респект», патріотичний танок подарували вихованки Б Д Ю Т, а аніматори з Ц Д Ю Т працювали на одній з локацій вже другої спортивно-розважальної частини заходу. В програмі і подолання смуги перешкод на станції «Відважність», і козацькі перегони, станція «Мандрівники» були і завдання на кмітливість, і творчі майстер-класи. А кульмінацією заходу стало частування справжнім козацьким кулішем.